Ну, ми хотіли показати і керівництву, і всім громадянам України, да, що ті всі стереотипи, що там, що донеччани там підтримують російську окупацію, що вони є не більше, ніж стереотипами російської пропаганди. Ми хотіли показати своє відношення до окупаційної армії. Коли ми спалювали, ми вкладали, що це прапор окупаційної армії. Ті люди, які там в Росії підтримують Україну, вони прекрасно зрозуміють нас. Е, також, ну, ми постійно то червоний прапор палимо, то прапор російських окупаційних військ. І таким чином, ну, ми підкреслюємо свою проукраїнську позицію, позицію в черговий раз, бо навіть на п'ятий рік війни багато українців, на жаль, живе в полоні якихось стереотипів, шаблонів, що, мовляв, там донечани і е, підтримують Росію. А ну а ще ми спалили це в Одесі, ну, в місті, е, якому більше повезло за Донецьк, яке там не окуповане, для того, щоб і одесити теж побачили настрій е, жителів міста, яке окуповане.
Мы с ультрасами, у нас был контакт, то есть такими, ну, серьезными там ребятами. То есть они сказали, мы встретимся, обговорим. Нам главное, чтобы не было вот этих нацистских свастик там, то есть э, этого безумия и все надо. И чтобы нас не дисквалифицировали от э, наших болельщиков, чтобы они могли себе позволить есть. Потому что нам федерация сказала, если еще раз произойдет, то мы дисквалифицируем стадион уже домашний. То есть и вы будете играть без болельщиков. Но мы же не играем ради пятидесяти человек только, понимаете? Мы играем ради всех, поэтому надо, ну, находить общий язык. Я понимаю, что им там хочется там, знаете, там зажечь что-то. Поэтому, но у нас, например, в Донецке у нас была практика даже, то есть мы понимали, ну, что они хотят выплеснуть какие-то эмоции, мы с ними договорились, там какая-то там игра, ребята, так вот, сколько вы сегодня жжете, зажечь там, там, мы тридцать фаеров, мы даже знаем, мы даже знали, на, на что шли. Мы знали, тридцать фаеров нам обойдется столько-то, столько-то. Мы с ними договаривались, они жгли, красиво ведра с водой мы там уже готовили, положили, все затушили и закончили тему. Все, как бы мы всегда шли им навстречу, как бы. И я надеюсь, в этой ситуации мы тоже договоримся и вопросы будут сняты.
Дивіться, дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому і тринадцятому роках, ще коли ми були, ну, в Донецьку жили, футбольний клуб «Шахтар» збирав е, базу даних на активних вболівальників «Шахтаря». Е, Я не знаю до кінця законність цієї бази, але коли приватна структура збирає цю базу, в мене це викликає вже трошечки подив і здивування. Потім, коли Донецьке, коли до Донбаса, на Донбас навідалися російські окупаційні загони, ця база з хлопцями опинилася в їхніх руках, на що є відповідне відео на російському каналі ен те бе, ен те ве. І, відповідно, е, е, і до того е, була база у поліцей, у міліції е, Донецька. Відповідно, ця база е, опинилася теж в руках, ще раніше опинилася в руках е, російських там еф ес бешників. Клуб співпрацював з поліцією, вони разом збирали на нас бази. І, відповідно, ті бази опинилися якимось дивним чином, опинилися е, у росіян, і росіяни почали по наших домашніх адресах, ті, які були в базах, просто ходити і нас розшукувати. І насправді є у нас один загиблий хлопець, Ігор Прудніков з Харцизька, який зник, і ми підозрюємо, що це внаслідок того, що ну, у цих росіян була його адреса, вони прийшли, його просто забрали, і, і до сих пір місце знаходження і місце смерті його невідоме, і обставини смерті його невідомі. І, тобто, і коли в черговий раз зараз футбольний клуб «Шахтар» пропонує збирати якісь свої бази, ну, вибачте, в мене є питання, а де ці бази будуть зберігатися? Хто за них буде, буде відповідальний? А чи не будуть завтра ці бази в Москві злиті якимось просто черговим співробітником футбольного клубу «Шахтаря»? А чи не є це перевіркою тих людей, які зараз їздять на футбол з окупованих територій? Чи не збирається це база для того, щоб цих людей е, знайти і відокремити? А чи не збирається ця база, щоб просто перевірити, а хто де живе зараз з футбольного клубу «Шахтар»? Адже е, ФСБшники нас люто ненавидять, тому що ми е, показуємо, ми розвиваємо їхній стереотип про підтримку Донбаса Росії. Ми футбольні фанати, ми серце е, цього нашого краю Донбасу. І ми, е, починаючи з зими чотирнадцятого року, ще з Євромайдану, ми тринадцятого року ще навіть зими, ми захищали Євромайдан, ми виходили на всі мітинги за Україну, які відбувалися в Донецьку. Ми там билися, ми билися вже коли небезпечно було ходити жовто-синьою символікою по Донецьку. Ми збиралися в групи і били е, тих, хто ходили з російськими прапорами. Ми вночі, ну, такі групи, групи активні робили. Ми намагалися е, вирівняти ситуацію, ми намагалися зберегти Донбас е, в Україні. Ми зараз відстоїмо відкриту свою проукраїнську позицію, і ми розбиваємо цей міф еф ес бе. Ну, і чи не є це, цей черговим збором е- для того, щоб передати ці дані ФСБшників? У мене, ну, я відчуваю небезпеку е, життя, коли мої дані будуть знаходитися у які, якоїсь приватній структурі під назвою «Футбольний клуб «Шахтар Донецьк».
Нет, это, послушайте, это все неправда, потому что э, это все передернутая информация. То есть, потому что мы все, даже когда в Донецке вот мы были, да, мы всегда продавали всем э, ультрас, Э, без паспортов. Просто вот так приносили триста абонементов, и они забирали, мы вообще не знали ни фамилии, никто вообще. А то, что там перекручивают там через, э, благодаря вот этим снимкам с российских там каналов, ну извините меня, но там такое услышишь, что не натянешь потом никуда. Поэтому э, вопрос, этот вообще вопрос даже не обсуждаем, никто никогда никому не давал, и вообще, ну, честно говоря, мне в голове не укладывается, чтобы вот это делать то, что там э, кому-то что-то передавать вообще, ну это вообще нонсенс.
Ну, ми завжди готові до діалогу. Ми ще з Донецька завжди готові до діалогу. Ми завжди, ми дуже часто навіть були ініціаторами діалогу. Інша справа, що нас не завжди чули і, і практично завжди не чули. Але все ж таки до війни було, ну, було спілкування. Ну, а перше питання буде, це, звісно, по питання по, по ідентифікації. Тому що це на, ну, найпроблемніше питання. Питання Ракицького і трансферу в Росію, ну, воно більш другорядне. То більше там імідж Шахтаря як команди страждає. Там же менеджмент хай їхній думає, прораховує. А ось саме питання ідентифікації, це, ну, я повторюся в чергове, що це питання, ну, моєї власної життєвої небезпеки. Вони трошки нас ігнорують, тому що зараз, ну, із-за війни ми роз'їхалися по різних містах. Ми зараз знаходимося, ну, не в себе вдома, нам дуже важко збиратися навіть в одному місті. Є кілька знакових матчів на рік, де ми збираємося більш-менш масовим числом. Багато наших хлопців воює, в нас є вже загиблі. Тобто, ну, зараз ми знаходимося не в тих умовах, щоб, мабуть, щоб диктувати, наприклад, свої умови. Мабуть, футбольний клуб «Шахтар» це відчуває, ну, і намагається з позиції сили, де дивлячись зверху, ну, ось так ось, ну, до нас відноситися. Ну, але що поробиш, це їхня позиція. Ми однозначно по питанню ідентифікації ми її сприймати не будемо.
Мы сказали, хорошо, мы готовы это отменить все, то есть убрать паспорта, давайте сядем и проговорим правила игры, чтобы мы, мы четко понимали, чтобы действовали, как говорится, одной колонной. Вроде мы, насколько я понимаю, они дали добро, поэтому в ближайшее время мы с ними встретимся и обговорим все эти условия. И если все нормально, мы отменим, потому что для нас это вообще не есть какая-то принципиальная позиция.